Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctoreleks. Розглянемо методи накладання електронного цифрового підпису. На веб-порталі існує два альтернативні методи накладання електронного цифрового підпису. Одним із них є підписання зовнішнім методом з допомогою порталу «Дія». Щоб накласти електронний підпис на веб-сайті акредитованого центру сертифікації ключів, у вікні «Накладання цифрового підпису» клацніть «Змінити метод підписання». Щоб отримати файл для накладання електронного підпису, у секції «Отримати файл для підпису» клацніть «Отримати». На ваш комп'ютер завантажиться файл для накладання електронного підпису. У секції «Підписати отриманий файл в ІТС ЦЗО» клацніть «Підписати». У новій вкладці браузера відкриється офіційний сайт акредитованого центру сертифікації ключів. У вікні, що відкрилося, клацніть на поле електронного підпису. На сайті АЦСК переконайтеся, що у секції «Считайте ключ» автоматично вибрано «Файловий носій». У полі «Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг» виберіть АЦСК, у якому було створено ваш електронний підпис. Клацніть у полі «Особистий ключ», виконайте пошук особистого ключа для підпису і двічі клацніть файл ключа, щоб завантажити його на сторінку сертифікаційного органу. У полі «Пароль ключа» введіть особистий пароль і клацніть «Считати». У новому вікні перевірте дані та клацніть «Далі». У новому вікні виберіть «Ні. Обрати інший формат». У новому вікні виберіть формат CMS Advanced Electronic Signatures. Клацніть у секції «Файл для підпису» і виконайте пошук попередньо завантаженого файлу, а потім клацніть «Підписати». У вікні з успішним результатом накладання підпису завантажте потрібний файл. Поверніться на сторінку веб-порталу doctoreleks для накладання електронного підпису на файл і в секцію «Завантажте підписану інформацію у форматі .p7s» перетягніть раніше завантажений підписаний файл або клацніть «Виберіть файл» і виконайте пошук. Потім клацніть «Зареєструвати» у випадку реєстрації або «Підписання» у випадку підписання договору, декларації або рецепта. Електронний підпис накладено на файл. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctoreleks.